І так, поїхали. Давайте будемо продовжувати. Так, у нас наразі номер 252. І так ще раз, умова. У нас є кут, який утворює площина перерізу з радіусом. Кут О1АО дорівнює 30 градусів. Радіус дорівнює 6 см. Підпишемо його. І потрібно знайти площу перерізу. Так, ну гаразд, поїхали. Пишемо ось тут розв'язання. І так, ну давайте спершу розберемося. Площа перерізу. Ну, площа перерізу, ми розуміємо, що це площа круга. Так? Каміла, давай спробуємо розв'язати. Площу круга. Як ми знаходимо? За якою формулою? Каміла, чує мене?
Так, π r квадрат.
Пі r квадрат. Так, я напишу так, пі r квадрат маленьким. Так? Тоді, щоб знайти цю площу, мені потрібно знайти радіус. Ось цей радіус. Як я буду знаходити радіус, якщо я знаю ОА, в мене 6 см, та ось цей кут 30 градусів. Так, тригонометрію потрібно підключати. Значить, яку тригонометричну функцію я буду розглядати?
Косинус.
Косинус, правильно. І так, я пишу косинус кута О1АО дорівнює, так, відношення чого до чого? Каміла, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи.
ОА, получается,
Прилеглий катет – це в тебе який?
О1А и делить на ОА.
Отак. О, звідси подаємо О1А. Так, як ми з цього виразу?
Это получается косинус 30 градусов умноженное на 6. Корень из 3 на 2.
Тобто пишемо, не поспішай. Пишемо ОА помножений на косинус кута О1АО. Так, тобто спочатку виражаємо. Так, О1А.
О1А это 6 умноженное на корень из 3 на 2.
Угу.
Это будет 3 корня из 3.
Молодець. 3 корні із 3. Ну і наразі площа. Пі.
Получается π умноженное на 3 корня из 3 в квадрате.
Ну, давай так і запишемо. Так, ну і підносимо 3 корені із 3 до квадрату, що маємо?
9 это на 3 27. 27 пи.
Молодець. 27 пі сантиметрів квадратних.
Гаразд, молодець. 27 пі сантиметрів квадрат. Так, ще заходять люди. І так, для тих, хто щойно до нас приєднався, я нагадую, що ми розв'язали номер 252, він є в запису уроку, тобто, якщо там щось пропустилось, можете потім передивитися. Ну, якщо буде цікаво. Так, наразі рухаємось далі. Номер 253. Ну, давайте подивимось. Площа великого круга кулі дорівнює Q. А площа перерізу кулі площиною дорівнює Q на 2. На якій відстані від центра кулі проведено переріз? Ну, гаразд. Давайте спробуємо розв'язати. І так, у нас перший варіант номер 253. Так, маємо кулю. Маємо великий круг. Так. Пам'ятаємо, що він проходить через центр кулі, сфери. І маємо якусь площину, якийсь перетин, так, який теж завжди відбувається по колу. Маємо О, О1, цей перпендикуляр. Так, і дивіться. Ну, наприклад, це буде альфа, це буде бета. Площа великого кругу – це Q, а площа перерізу S-бета – це Q на 2. І мені потрібно знайти ОО1. Знов таки маю точку А, знов таки з'єдную. Так, ну, Аня. Аня, чує мене?
Аня писала, що в неї мікрофон не працює.
А, я зрозумів, так, що та Аню так я не можу. Так, ну гаразд. Тоді давай Ігор. Ігор чує?
Да.
Так, є. І так, поїхали. Тобі потрібно знайти ОО1. Значить, ми розуміємо, що це ми робимо за теоремою Піфагора. Тобто мені потрібно знайти ОА і О1А. Так? ОА – це радіус всієї сфери. Будемо знаходити через площу. І так, площа великого круга – це π множене на що?
R квадрат.
R квадрат. Або я можу написати ОА квадрат. Так, зрозуміло. Тоді звідси я можу подати R квадрат одразу. Це буде що?
А, Q, ну, S альфа поделить на P.
Тобто я можу написати, що ОА у квадраті це що Q.
Q на P.
Теж задача в такому, да, загальному вигляді, теж дуже популярна річ на НМТ. Так, наразі знаходимо, ну, не знаходимо, так, а маємо справу з S бета. Як знайти S бета?
P R квадрат.
Да, ну R маленьке, так, це в мене R велике, це в мене R маленьке.
Да.
Звідси я подаю R маленьке квадрат. Яким чином?
Q, S бета на P.
Тоді R маленьке квадрат. S бета це в мене що?
Q на 2 умноженное на P.
Ділене.
А, делаем.
Ну ти ж ділиш Q на 2 ділиш на π. Тобто буде Q ділене на 2π. Так, гаразд. Наразі теорема Піфагора. Я можу записати, ну, що О1 це корінь із О1 це корінь із чого?
Q О А квадрат плюс А минус О 1 А квадрат.
Мінус О1А у квадраті. Так, і наразі робимо підстановку. Так, ОА квадрат це в нас що?
Q P в квадрате.
Q ділене на π. Просто без квадрата. Так? Мінус, тут що?
Q деленное на 2π.
Ага. Так, тут я домножу на 2. Ну і тоді одразу, якщо я це відніму, що я отримую?
Q деленное на 2π. А, на π.
Ні, ну на 2π.
А, нет.
Ну і все. Корінь із Q ділене на 2π. А більше ми тут нічого не зробимо. Виносити з-під кореня щось, ну що, Q будемо виносити, 2 теж не будемо. Так і залишаємо. Так, давайте 254 подивимось.
І так, дивіться. Діаметр кулі двома точками. Діаметр кулі двома точками поділений на три частини. 2, 3, 5. Знайдіть відношення площ перерізів, які проходять через ці точки перпендикулярно до діаметра кулі. Ну, зрозуміло. Так, що в нас там? 2, 3, 5. Тобто весь діаметр це 10. Якщо я маю 5, то одна з площин вона проходить через центр. Це потрібно зрозуміти. <clears throat> Так. Ось маю центр. Одна площина. Тут я намалюю діаметр. Ну, це точка О, це А, це Б. Ну, ось так. Буде якось йти друга площина. Ну і ось тут якось іде третя площина. І це у нас точка О1, а це точка О2. І так, можемо записати повністю дано. Значить, маємо так, куля. Куля з центром у точці О радіуса R. Далі ми запишемо, що АБ – це діаметр. Точка О1 належить АБ. Точка О2 належить АБ. Ну, то, що воно належить АБ, це зрозуміло, тому що АБ діаметр, це можна написати. Далі є відношення. Значить, АО2 відноситься до О2 О1, відноситься до О1О як 2 до 3 до 5.
Спровоцировала нас прийом. Далі у нас є слово astonish.
Так, зараз, секунду.
Що таке astonish?
2,
Я маю на
3. Так, зараз ми зробимо, щоб воно діаметр кулі. А, діаметр кулі поділений. Значить, 2 трьома точками на 2, 3, 5.
Astonishing, на що воно?
Це теж
Значить, у нас остання, так, двома точками. Два.
Але якщо ми будемо писати
Так, ще раз. Діаметр кулі поділений на три частини. Раз, два, три. А я що, на чотири поділив, так? Відношення площ перерізів, які проходять через ці точки.
славі, а естонець це
Так, зараз у нас є 2, 3 та 5. Тобто, якщо я буду мати діаметр,
у нас є, як
ось це так буде 2, 3 та 5. Тобто мені ось це потрібно знайти і ось це. Так, дивіться, тут буде не 3 перерізи, а 2.
так зґвалтований теж ознака.
Тут щось я тут погорячився. Давайте я зроблю інше креслення. Воно так буде зручніше.
Your answer. Мілана, so what was the name of the girl? Tell me. А ви усі зараз дивитесь уважно на текст, розумієте, що я вас питаю, і знаходите в тексті відповідь.
Так.
Мілана, what was the name of the girl?
Ось.
Joy.
Ось цей діаметр.
She traveled.
Він поділений двома точками. Ось оце буде 2, оце буде 3 і оце буде 5.
Lisa, how did
І тоді я маю ось першу площину, подивилися уважно. Що я подумав, що їх 3, а їх 2.
she travel? Raise your hand.
І маю другу площину.
Піднімайте руку, якщо
Ось так. О. І це в мене буде О, а це в мене буде О1.
she travel by car, by
Це буде А, це буде Б. Ну і тоді все складається. І так, дано.
on a ferry.
Куля з центром в точці О радіуса R, АБ діаметр. Так, О1 належить АБ, О2 належить АБ. І в мене АО1 відноситься до О1О і відноситься до ОБ як 2 до 3 до 5. От наразі все зрозуміло. Так, що в нас далі є? Знайдіть відношення площ перерізів кулі. Ну, якщо це альфа і це бета, то мені потрібно знайти S альфа до S бета.
Там щось
Ось так.
Ліза.
Розв'язання.
Ліза.
Так, ну давайте спробуємо.
Саша.
Небеський Ярик. Давай, поїхали. S альфа. Це площа. Площа круга. Так, як ми знаходимо площу круга?
Это π умноженное на r квадрат.
R квадрат. Якщо ось це, я можу тут там позначити ось це R маленьке, наприклад, а ось це R велике. Так? Тобто це буде πr квадрат. Так, наразі S бета.
Это π умноженное на большой r квадрат.
Тоді знаходимо відношення S альфа до S бета.
Π r квадрат маленькая на π r квадрат большую.
Скорочуємо.
И сокращаем, и получается маленький r квадрат на большой r квадрат.
Угу. І тоді дивіться, в мене є відношення ось цих двох, ну, трьох відрізків. Тобто я можу сказати, що відрізок АО1 це 2х, відрізок О1О це 3х, і відрізок ОБ це 5х. Оце ми розуміємо. І дивіться, коли я робив креслення, я одразу сказав, що одна з площин буде проходити через центр. Чому вона буде проходити через центр? Тому що весь діаметр у вас 10х умовно, а один з відрізків це 5х. 5х це половина. Тому я розумію, що друга площина, площина бета, є діаметральною площиною. Це зрозуміло? Тоді наша задача з вами зараз зв'язати радіуси. Значить, ОБ – це радіус великого круга, і тому я можу одразу сказати, що R велике – це в мене 5х. Зараз мені потрібно виразити R маленьке. Значить, я можу ось так ось з'єднати. Ну, наприклад, буде точка С. Тут у нас прямий кут. І тоді працює теорема Піфагора. Так? Значить, я можу сказати, що ОЦ квадрат, Ярік, воно дорівнює чому?
Это O1 квадрат минус R1
А чому мінус? Чому мінус?
а плюс O1c квадрат.
Угу. Звідси подаємо О1С як корінь із чого?
O1 О квадрат плюс O1c квадрат.
Вот это мінус вот это.
А, да, ОС квадрат минус О1 квадрат.
Ось так.
І тоді О1С. Так, ОЦ – це у нас радіус, а радіус ми сказали, що це 5х, тому у квадраті він що дає?
25х квадрат.
ОО1 в тебе що?
3х минус 9х квадрат. Получается 16. Это 4.
Звісно. Тобто О1С це в нас 4х. Гаразд. Тоді можемо перейти сюди. І так, дивимося. S-альфа до S-бета. Ми сказали, що це R маленьке ділене на R велике. Тоді я можу записати це ось так, ну, враховуючи властивості степеня. І наразі роблю підстановку S-альфа до S-бета. Так, значить, де в мене R маленьке? Ось воно.
4х.
4х, а R велике.
Это 5х.
Що можу скоротити?
Х.
Ну і підношу 4 п'ятих до квадрата.
16 25-х.
Все. 16 25. А якщо на НМТ у вас буде таке питання, і вам потрібно буде дати відповідь десятковим дробом. Давайте подамо це десятковим дробом. Що це буде?
0,64.
Тому що можна домножити на 4. І у вас буде 64 сотих. Тобто у відповідь потрібно записати 0,64. Ну, якщо буде така постанова задачі. Так. Ну що, є питання?
Ні.
Ну, молодці. Так, гаразд. Давайте далі. Дивіться. Є номер 255. Оце така вже серія задач, де фігура є, ну, можна так сказати, вписана в сферу. Ну, дивіться, тут щось таке вигадувати ми не будемо. В умові пишеться: вершини прямокутного трикутника лежать на поверхні кулі, радіус якої дорівнює 6 см. Знайдіть відстань від центра кулі до площини трикутника, якщо його гіпотенуза дорівнює 4 см.
Гаразд, значить, ну, перш за все, ми не квапимось, ми спокійно розмірковуємо. Якщо вершини прямокутного трикутника лежать на поверхні кулі, сам трикутник знаходиться всередині цієї кулі, ми розуміємо. Тобто я можу сказати, що коло, яке є перетином, воно є описаним колом навколо цього трикутника. Тобто я роблю таке саме креслення. Ну, від більшого.
Це буде меседж не Божого концерту.
Так, давайте намалюємо кулю. І щось будемо в ній тут розглядати. І так, дивіться, маю переріз кулі. Маю центр цього перерізу. Наприклад, це точка О, це точка О1. Тут я розумію, що в мене буде вже перпендикуляр до цієї площини. Далі сказано, що вершини прямокутного трикутника лежать на поверхні кулі. Тобто ось на цьому колі, так, ось на цьому колі повинні лежати вершини трикутника, але він є прямокутним. Де знаходиться центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника?
Посередині гіпотенузи.
А значить, я можу намалювати, можу так намалювати, ну, це не суттєво. А можу ось так намалювати, наприклад. Ось в мене трикутник. Дозволяється малювати його сплошною лінією. Дозволяється, тому що, ну, це така фігура, яка у перерізі. Якщо є якісь там, ну, різні кольори, в мене, на жаль, немає, то можна зробити другим кольором таку диференціацію. Оце в мене А, Б, а ось це прямий кут. Прямий кут завжди спирається на діаметр, тому що якщо АБ діаметр, то кут С буде прямий. Тобто от так обов'язково вписується прямокутний трикутник у коло. Ми це з вами повторювали. Так, дано. У нас є куля з центром в точці О радіуса R. Так, це в нас площина альфа, січна площина. Можна написати, що альфа січна площина. Можна сказати, що, ну, О1А, що коло, тобто тут куля, тут коло, з центром у точці О1 радіуса О1А тире описане навколо трикутника АБЦ.
Визиває
І трикутник АБЦ у нас прямокутний, кут С дорівнює 90 градусів.
Я збентежений.
Так. Радіус всієї кулі R 6 см. Ну, тобто я можу ось це позначити як 6 см. Знайдіть відстань від центра кулі до площини трикутника, якщо гіпотенуза трикутника дорівнює 4. Гіпотенуза – це АБ. АБ дорівнює 4. ОО1 перпендикулярна до площини альфа. І мені потрібно знайти ось це ОО1. Так, ну що? Ну давайте. От така задача теж може бути. Вона дуже нескладна і вона перевіряє, чи знає людина, що таке куля, що таке переріз кулі. Які є ідеї? Ну, подивились, давайте уважно. Тут все є.
Ну, виходить, що АО1 це буде 2 сантиметри, бо гіпотенуза центром кола ділиться на нахил.
Чому? Гіпотенуза прямокутного трикутника є завжди діаметром описаного кола навколо нього. Тому О1А – це радіус, звісно. Тоді, дивіться, я ось тут також буду писати розв'язання, тут небагато писати. Значить, я можу написати, що О1А дорівнює 1 друга АБ. Да? Тоді О1А маємо що?
2.
2 см. Гаразд, це ми знайшли. А як знайти ОО1?
Ну, за теоремою Піфагора.
Тому що тут перпендикуляр, правильно Саша говорить, тут перпендикуляр до всієї площини. А якщо ОО1 перпендикулярна до всієї площини альфа, то і ОО1 перпендикулярна до прямої О1А. Тому, розглянувши трикутник ОО1А, ми бачимо, що він прямокутний. Ну і наразі працює теорема Піфагора. Так, як будемо знаходити ОО1, Саш?
АО квадрат мінус АО1 квадрат. Це буде 6 в квадраті мінус 2 в квадраті, це буде квадратний корінь з 32. Це буде 2 кореня,
Навпаки.
4 кореня з 2.
Да.
Молодець. Дуже добре. Гаразд. Так, ну, давайте тоді запишемо, що ви робите. Значить, завтра у нас один урок чи два?
2.
Два. Значить, завтра у нас алгебра. А це ви робите вже на наступний урок, на геометрію. І так, ДЗ. Значить, ми розуміємо, що у нас другий варіант. Так, і номери 249-255. Оце те, що ми сьогодні встигли з вами розібрати. 249, 255. Якщо будуть якісь питання, передивіться запис. Якщо щось буде незрозуміло в домашньому завданні, ми на наступному уроці це все розберемо. Все. На сьогодні все. Відпочивайте.
До побачення.
Побачення.
Свидания.